Так, косичка вже готова. І робимо стовпчики без накиду. Отут в нас є косички, ми її бачимо. Перша, друга, третя. Ми у другу косичку, першу не рахуємо, бо це є робоча, у другу петельку. Можемо тільки верхню, можемо разом. Захоплюємо робочу нитку. Вже в нас на крючку є дві ниточки. І робочу нитку протягуємо через ці дві петельки. Все, перший стовпчик у нас готовий. Знову наступну петельку. Беремо крючок, протягуємо через дирочку, виймаємо дві петелечки і через дві робочу нитку. Готово. І повторяємо знову. В петельку захоплюємо робочу нитку на крючки дві і через дві ниточки. Знову петельку. Виймаємо робочу нитку на гачку, у нас дві ниточки, і через дві. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Крутиться, тримаємо полотно. В'яжіть для початку, можливо, не дуже туго, тому що вам буде, як вже навчитеся, то тоді вже регулюйте свою натяжність. Так, я дійшла майже до кінця ряду. Остання петелечка. Не забувайте про неї. Пропихаємо робочу нитку і через дві. Так, у нас ряд закінчений. І завжди в кінці ряду ми робимо одну повітряну петлю і розвертаємо. Далі продовжуємо не в першу, а в другу. Захоплюємо за дві, протягуємо. Є. Знову, бачите, косички, їх всіх замітно. 1, 2, 3, 4. Дві петелечки. Беремо робочу нитку і через дві. Знову за дві. Беремо робочу нитку і через дві. Так далі продовжуєте в'язання.